Що, друзі, всім привіт знову. Я продовжую розповідати про цікаві місця. Сьогодні ми приїхали в Тустань. Хочу показати, що сьогодні відбувається. Я думаю, що багато, багато з вас знають про це місце. Якщо ви не знаєте, то знаєте, що дуже недалеко від Трускавця є чудове місце, куди ви можете приїхати або автобусом, або своїм власним транспортом. І тут дуже-дуже цікаво. Дивіться, по-перше, тут зараз дуже багато різних місць, де можна поїсти. По-друге, бачите, такі великі дерев'яні стріли. Тут проходять фестивалі в кінці літа. Чесно кажучи, я жодного разу не потрапляла на нього, але дуже хочу. Нарешті, можливо, цього року вийде. І ось прямо ми підходимо до відомої, дуже відомої класної локації Тустань. Я би дуже хотіла когось знайти, хто нам багато розкаже про це. Але побачимо. Давайте просто зараз побачимо, що тут відбувається. Дуже багато дітей. Приїжджають екскурсії. Дуже гарна осінь. Давайте дійдемо. Я навмисно вам почала знімати трошки раніше, щоб ви побачили, що ж відбувається перед самою Тустаню. Взагалі, коли сезон, то тут дуже багато авто і машину поставити нема куди. Ну, зараз трошки вже легше з цим. Давайте прогуляємося. Хочу нагадати, що я знімаю живі такі live-відео в форматі імерсивних відео, тобто це таке занурення, начебто ми з вами гуляємо разом. Можуть бути якісь негаразди, але я думаю, що це не страшно. Давайте почитаємо, що тут написано. Вітаємо вас у Тустані. Це місце сили і відновлення для кожного, хто приходить сюди з добром. Є хронологія. Давайте подивимося, що ж тут написано. 1390 рік. Перша документальна згадка про Тустань в булі Папи Римського Боніфація IX. 1511 рік. Перебудова фортеці. 1539 рік фортеця перейшла з королівської до приватної власності. Ну що, давайте підійдемо ближче.
І спробуємо когось знайти, хто нам щось цікавенького розповісти. Ага, дивіться, Карпатська архітектурна археологічна експедиція була. Я так розумію, що це оці залишки, ну, тобто інсталяція. Люди, опора пам'ятки. Дивіться. Тут всі фотографуються. А ми спитаємо, може нам хтось щось цікавенького розповісти. Добрий день, а ви екскурсовод? Ні? А нам хтось може розповісти? Дивіться, я сама з Трускавця, ми знімаємо різні відео про цікаві локації. Хто нам таке щось загальне може розказати, не підкажете?
Ви в музеї не були?
Ні, ніде не була. Ми просто приїхали, ми приїжджаємо, так знімаємо одним кадром, знаходимо якихось людей, які цікавенько щось можуть розповісти.
Ну, екскурсовод, не знаю, чи вільний.
Ну, мені не треба прям така, знаєте, дуже велика екскурсія.
Ну.
Ну, от загальна, так, щоб людям було цікаво, з ким можна поговорити.
Та підійдіть до каси, запитайте.
До каси, так? Ну, добре. Нас сказали підійти до каси, бачите? Спитаємо зараз. Ага, зараз, дівчата. Що вас спитати?
Дякую.
Скажіть, будь ласка, добрий день. Дивіться, я з Трускавця, у нас відео ми знімаємо про різні цікаві місця в Трускавці, Дрогобичі, Бориславі. Сьогодні приїхали до вас. Хтось може нам буквально там 3-4 хвилинки таке цікавенького розповісти. Це викладається в Facebook, в там, YouTube. Буквально так, щось саме-саме цікаве, тому що я не екскурсовод.
У нас є екскурсовод, який знає інформацію про Тустань.
Я поміняю
Тоді можете нам буквально, от, ми можемо, тобто це буде викладатися в Facebook, і це така буде додаткова реклама.
Спілкуйтеся з Світлана. Зняти відеоролик.
Я так не дуже хочу, щоб мене зараз знімали, бо я <laughs> дуже гарно зараз.
Ну, тоді ми не будемо вас знімати, тоді просто розкажіть, ми не будемо вас знімати, а просто загально. Може, ну, на вулиці, щоб я хоч показала. Давайте, я не буду вас знімати, якщо ви не хочете, це я вас розумію. Давайте почекаємо, зараз нам трошечки щось цікавенького розкажуть.
Ви хочете.
Дивіться, ми зараз прямо зараз знімається. Тобто це одним кадром, просто таке загальне, що люди, наприклад, які знають чи не знають, от що вони мали дізнатися, щоб сюди приїхати, взагалі от по історії, і, ну, взагалі, що би було цікавим дізнатися?
Добре. Ну, в першу чергу скелі є природні. Це пісковики, яким 56 мільйонів років.
Так.
Вони почали формуватися ще на дні морському Тетіс, але згодом морське дно піднялося згідно тектонічної діяльності, водичка втікає в басейни Середземних і Чорних морів, а пісок, який відкладався на дні морському, закам'янів.
Угу.
Згодом ті скелі, а саме в 13 столітті, почали пристосовувати до життя і забудували на ній фортецю Тустань.
Угу. Може, трошечки пройти, чи трошечки, так.
Можна. Забудовують фортецю Тустань, яка проіснувала до 16 століття, виконувала важливі функції на той же період. В першу чергу це функція оборонна, так як вона стояла на межі, на кордоні між Угорщиною та Галицько-Волинським князівством.
Угу.
І Лев Данилович, син короля Данила, саме утворює таку карпатську лінію оборони з кількома оборонними об'єктами, і, зокрема, з фортецею Тустань, які мали захищати наші землі. Друга функція фортеці – це була митниця. Так як так, Галичина солевидобувний край, найбільші поклади солі знаходилися саме в місті Дрогобичі, у цьому регіоні.
Митниця. Угу.
І з Дрогобича через фортецю Тустань саме цією дорогою колись возили сіль.
Оцієї, так?
Так, далі сіль возили через Карпатські привали та до країн Західної Європи. Але сіль була і природнім консервантом, яким засолювали продукти, а також досить дорогим товаром.
Угу.
На той же період мішечок солі практично рівнявся на мішечок золота.
Я не буду вас знімати, ви просили, та-та-та.
<laughs> Добре, добре. Але саме через свої функції, як і оборона, також митниця, Тустань дістає свою назву. В перекладі, що означає тут стати, тут зупинитися.
Ага, так дійсно, так, це правда. Я чула про це, але я думала, що це така вигадка просто.
Середньовічне слово, і дійсно.
Може, ще трошечки, щоб людям було цікаво, ми не будемо далеко йти.
Тут те, що хотіла показати, є дуже гарний стенд, як була забудована фортеця Тустань, є 3D-моделі.
Покажіть, будь ласка.
І фото досліджень Михайла Рожка, дослідника скель, який саме розпочав досліджувати скелі в 1970-х роках. Понад 30 років проходили його дослідження. Він зумів відтворити, як була збудована фортеця Тустань. Також знайшов понад 25 тисяч знахідок, які дали можливість дізнатися, з якого століття існувала фортеця. Ці знахідки можна у нас побачити саме в музеї.
А де знаходиться музей?
800 метрів вниз дорогою, якщо з'їхати, ви будете бачити церковці біля дороги, і біля церковці знаходиться музей історії Тустані, де дійсно можна побачити і знахідки, макети забудови фортеці, в'їзної брами, відео 3D-модель, як була збудована фортеця, а також можна побачити реконструкцію кімнати воєводи, як воно виглядало у 15 столітті.
Так. О, чудово.
Ще Тустань була головною на наших землях. Це був адміністративний центр, по-іншому казали Тустанська волость. Це свідчить декілька факторів, зокрема, документальна згадка, яка датується в 1395 році за часів Польського королівства, але в якому розповідається, що король Володислав милістю своєю дарує своїм слугам Івану та Дем'яну за вірну їхню службу село Крушельниця Тустанської волості. Але було знайдено у нас на скелях щиток персня з зображенням пташки галки, зокрема, яким був символом влади, бо такі персні носили як і галицькі бояри, намісники, так і керуюча влада. Тустань, як фортеця, розповідає, що це була неприступна фортеця. Саме перевага воїнів, які знаходилися на скелях, була те, що з висоти набагато легше було захищати фортецю. Тут було знайдено досить таку потужну зброю у вигляді наконечників стріл, як і лучних, але більше переважала арбалетна зброя. Дослідження яких показали, що вистрілює стрілу від висоти скель 275 до 550 метрів.
Я перепрошую, хто був головні вороги, тобто з ким боролися?
Ну, в першу чергу, як оборона, це Галицьке Волинське князівство.
Угу.
Розповідали, що Тустань пережила монголо-татарську навалу, але за документальним згадкам про те, чи тут були монголо-татари чи ні, цього невідомо. Але ось в першу чергу, те, що я розповідала, оборонна фортеця, яка стояла на межі між Угорщиною та Галицько-Волинським князівством. Головна фортеця, адміністративний центр, ну і плюс митниця, яка контролювала всі перевали тут. Зокрема, дорогу, якою возили сіль.
Угу. Тобто це було головне захист саме от, ну, цього шляху.
І шляхів, так.
Дивіться, у нас не так багато часу, ще буквально 2 хвилинки, якщо можна. Щось таке, знаєте, головне, саме цікаве, що от люди, знаєте, для себе запам'ятають. Ви сказали, що це митниця, так?
Так.
Може, ще щось, якісь пару фактів таких. Чому варто сюди приїхати? Давайте скажемо так. Чому варто дійсно приїхати? Якщо навіть люди в Трускавці відпочивають, що вони тут можуть побачити?
Ну, скелі називають місцем сили. Кажуть, що тут можна дійсно набутися от такої енергетики місцем сили, де були воїни, які захищали наші землі. Ось саме через оце місце сили, яку кожен відчуває цю енергетику, але з іншої сторони, тут можна побачити не лише скелі зі слідами від забудови, почути Історію про фортецю Тустань, де були воїни, які захищали наші землі. А також побачити неймовірні краєвиди зі скель, гарний осінній ліс на сьогоднішній період, але кожна пора року вона своєю красотою вражає.
Дуже вам дякую.
Ну і, звичайно, відпочити як і душею, так і серцем.
Дуже дякую, будемо запрошувати всіх.
Дякую.
Дуже вам дякую. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Гарного дня.
І вам гарного дня.
Дякую. Давайте ще трошки пройдемось. Тому я дуже хочу, щоб всі, хто знаходиться в Трускавці, і не тільки в Трускавці, щоб ви дізналися про ці місця, про ці чудові наші історичні території і обов'язково сюди приїжджали. І от там далі дуже гарний краєвид, де ви можете побачити. Тому я всіх вас запрошую, приїжджайте в Тустань. Тут дуже-дуже гарно. Ще раз всім дякую. Бажаю мирного неба і всього найкращого. Пишіть ваші коментарі, чи ви були тут, що би ви хотіли ще побачити. І приїжджайте, набирайтеся сил, це чудове місце.